Сонячний коровай. У затишній хатці бабуся старанно місить у діжці тісто.
Я муки купила, тісто замісила, будуть і пампушки, будуть і ватрушки. Завтра прийдуть подружки, будуть їсти коржики. Завтра мої подружки прийдуть їсти коржики.
Бабуся накрила тісто рушничком, позіхнула і втомлена пішла спати. А на гілці дерева, що біля хатки, пташка зяблик теж засинає. Вечір. На небі засяяли зірки. Зійшов блідий місяць, що схожий на пухкий рогалик. Ніч. Та ось настав ранок. Бабусина хатка обсаджена довкола квітами. Її осяває ласкаве сонечко. І зяблик прокинувся.
Я зяблик вертихвостий, чівзень, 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 я піснею дзвінкою зустрічаю новий день. Я піснею дзвінкою зустрічаю новий день.
Бабуся солодко спить у ліжку, накрившись теплою периною. А тісто у діжці росте, росте, стає більшим. Ось воно потроху вилазить із діжки, пухке, біле, м'якеньке. Стікає на підлогу і до дверей. Незграбно перелазить через поріг і кумедно почалапало стежкою. Зяблик, що сидить на гілці дерева, побачив тісто і дуже здивувався.
Хто там вийшов на доріжку? Чи то вушка, чи то ріжки, чи то руки, чи то лапи? Хтось на вулицю чалапа. Нашої бабусі тісто йде, чомусь воно за місто, кличу я за тістом.
І тісто почимчикувало стежкою все далі і далі від бабусиної хатини. Ось воно крокує, пухкеньке, як білий пружний м'ячик. Воно смішно переставляє товсті лапки із тіста і розмахує ручками-коротульками із тіста. А довкола ростуть квіти, а також соковиті сунички. Тісто охоче зриває ягідки і запихає до ротика. Ось воно ласує солодкою малиною, а ось ще і ще смачні ягідки. Тісто задоволено ковтає їх і прямує далі. А веселий зяблик пурхає угорі, супроводжує тісто у його мандрівці.
Та ось тісто забрело до лісу. Втомилося. Побачивши великий плескатий камінь, воно вмощується на ньому перепочити. Тісто зриває великий листок і обмахується ним, як віялом. І задрімало тісто з утоми. Зяблик тут, поруч, на гілці сусіднього дерева.
Цей лісок запам'ятаю, тісто наше тут дрімає. Розповім про втечу я, де поділось печиво.
І зяблик полетів назад до бабусі, а сонечко спрямувало на тісто гарячі промінці і заспівало.
Ось яка мені нагода. Я із пекарського роду. Буду тісто припікать, припікать, випікать, підрум'янювать, підрум'янювать. І на заздрість всім хазяйкам випечу я коровай. Ось такої вишини, ось такої ширини, підрум'янини, підрум'янини.
Сонце пекар старанно пропікає тісто промінчиками, і воно поступово перетворюється на рум'яний запашний коровай. Пахощі свіжоспеченого коровая принаджують лісових звірят – зайчика, двох веселих білочок, лисичку, їжачків і крихітну мишку. Вони прибігли подивитися на диво коровай. А тим часом бабуся розгублено шукає своє тісто. Діжка, в якій воно росло, порожня.
В діжці стало тісно, піднялося тісто, рано вранці нишком вилізло із діжки. Я така стривожена, де ж коржі з пирожними, на яку ж це вулочку повтікали булочки.
Бабуся заглядає і під стіл, і під ліжко, але його ніде нема.
Чим гостей зустрічати, чим їх пригощати?
І заплакала бабуся. Прилітає зяблик.
Може, зяблику відомо, як тікало тісто з дому.
Чим я бачив, ваше тісто бігло між берізками, у долоні плескало, полем лісом чапало, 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 у долоні ляпало. Їло на стежині яблука, ожину.
Ох!
Пило із криниці, з'їло дві суниці.
О!
Бачив я, як на світанку вийшло тісто на полянку, сіло під дубками, відпочить на камінь.
Ой!
І побігла бабуся наздоганяти своє неслухняне тісто. Так поспішала, що згубила капець, але таки взула його ще раз і побігла стежкою. Зяблик летить угорі за нею. Прибігає на галявину, де звірята обступили коровай. Звірята ховаються.
Придивлюся, тісто може, ні на тісто і не схоже.
О, коровай готовий. О, коровай пудовий. Та який духмяний, та який рум'яний, випечений, схоже, сонечком пригожим. Просто диво, а не тісто. Будуть гості смачно їсти.
До бабусі несміливо підступають звірята, їм страшенно хочеться покуштувати смачного короваю. Бабуся лагідно посміхається і відламує кожному по шматочку.
Ось прибігли звірі, птиці, на це диво подивиться.
Треба з ними поділитися. Підійдіть до мене, любі, вас, звірята, приголублю і до крихти чисто розділю я тісто. Зайчику, лисичко, в тісті вам сунички, білоці вертливій, <laughs> кусень хрумкотливий, їжачкам голчастим дамо крайця частку, ласуневі зяблику, у м'якушці яблуко. Всім потрошечки дісталось, і ні крихти не зосталось. Чим гостей зустрічати, чим їх пригощати?
Бабуся зажурилася. Аж бачить, звірятка несуть їй свої лісові дарунки. Їжачки насипали бабусі у фартушок повно ягід, а на голках у них настромлені ще й яблучка й грибочки. Білочка несе горішки, лисичка духмяного меду, а зайчики – букет чудових квітів.
Ой, спасибі вам, звірята, за такі чудові страви. Є чим подруг годувати. Пригощу на славу, стіл прикрашу я квітками, голубими пелюстками. Буде наше свято радістю багате. Прощавайте, прощавайте, і мене не забувайте.
Прощавайте, прощавайте, тільки нас не забувайте.
І пішла щаслива бабуся стежкою додому, і зяблик полетів із нею. За столом бабусині гості, шестеро симпатичних бабусь.
Їжте, гості дорогенькі, лісові дари смачненькі. Подивіться на тарілочку.
Це горішки, білочки, клюква та брусниця, це вам од лисиці, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться.
На подвір'ї біля хатки сидять за столом бабусі подружки. Вони собі розмовляють і з задоволенням ласують лісовими смаколиками.